Добрий день, шановна громада, шановні підписники. Сьогодні 24 липня 2023 року. Заїхав я на дослідне поле на кукурузу. Подивитися, який очікується врожай. Ось така кукуруза виросла. Грунт тут суглинковий, сорт КВСовський. Очікуємо урожайність до 100 центнерів з гектара. Технологія мінімальна, сама проста. Вносилася аміачна селітра, гербіцид Прима Екстра. Бур'яна немає. Ну, майже. Така оце кукурузка. Дощики йдуть, то росте. Минулий рік попередник був соняшник. Підписуйтесь на наш канал PRO Agro, ставте лайки, нажимайте дзвіночки. До нових приємних зустрічей. Бувайте!